Зараз нас лякають тим, що знову будуть дуже серйозні відключення світла, блекаути. І що ще важча зима, ніж минулий рік. Давайте подивимося, що скажуть карти. Чи будуть отакі серйозні блекаути, що на добу, наприклад, буде пів країни або вся країна без світла. Угу. Слухайте, ну, відключення однозначно будуть. Я все ж таки думала, що більш радужно якось воно буде. Але я, давайте подивимось, чи швидко наші фахівці будуть це все виправляти, коли будуть потрапляння. Ага, ну бачите, професіонали випадають, професіонали. Е, ну, дуже-дуже швидко все це буде виправлятися. Чи вся країна зазнає ударів і відсутності світла? Давайте глянемо, чи частково. Ну, більше ті райони, там, де воєнні, може, там, де йдуть воєнні дії, там, де боротьба йде. Там більше буде обстрілів. Угу. А ця зима буде легшою, ніж минула. Давайте подивимося в порівнянні. Легше нам буде чи важче? Угу. Ну, важко, важко, важко. Багато буде страждань, якісь приховані моменти, які ми не будемо знати. Ну, але, бачите, спеціалісти допомагають. Все-таки, хоч ми будемо і виснажені, але будемо вирулювати якось до цього, пристосовуватись, десь легше відноситись. Що нам допоможе вистояти цю зиму? Ну, такий легкий підхід і перемоги на фронті. Перемоги на фронті. Ну, або завершення, да, там, за, ну, завершення війни ми хотіли би, звичайно, завершення війни. Бачите, мир випадає. Але я думаю, що так швидко, мабуть, воно не закінчиться. Ну, якісь наші перемоги мають бути. А ну-ка, ще давайте подивимось. Може, ми почнемо наносити удари по нашому сусіду, і вони тоді менше будуть бомбити. Почнемо ми наносити удари по нашому сусіду. Ну, будемо робити все по справедливості. Нам вдарили, і ми будемо, якби, знаєте, такий бумеранг, скажімо так, бо, мабуть, у нас ще не вистачає ракет, щоб їх так серйозно атакувати. Після того, як ми по ним ударимо, нам стане легше.
Ну так, ми будемо як от на коні, нам все-таки полегше стане, буде в нас тоді світло. Але, але все ж таки підвішена ситуація, тобто прямо, прямо все у нас не вирішиться, так, знаєте, одним разом. Ну і загалом фон цієї зими, нашого опалювального сезону, який буде фон в Україні. Так, якась буде активізація у нас дій, я думаю, що може це і на фронті руху України. Бачите, по колесу фортуни, е, по колесу фортуни можливі якісь зміни, які можуть все на сто вісімдесят градусів змінювати. І я думаю, це пов'язано саме з битвами на полі бою. На полі бою. Якісь новини у нас будуть. Десь, може, ми будемо на щось надіятися. Але, бачите, сонце, світло то все ж таки в нас буде. І будемо ми святкувати. Все буде нормально. І фінанси в нас будуть, потрошку економіку піднімемо. Емоції гарні, тому переживемо, будемо багато працювати і станемо повністю самодостатніми. Всього нам буде вистачати. Тому не дочекаються.